Друзі, вітаю на каналі You Know The Бомж. Я думаю, по назві відео ви зрозуміли, про що це буде відео. А саме про те, як я втратив десять тисяч доларів на ф'ючерсній торгівлі. Отже, поділюся з вами емоціями. Це сталося, так скажемо, остання втрата сталася тридцятого липня. Поділюся з вами деякими емоціями, як я до цього дійшов, як я порушив ці всі свої правила. І, можливо, це відео допоможе вам, якщо ви все-таки вирішили зв'язати своє життя з криптовалютою, а можливо, наоборот, вас зупинить, і ви не будете лізти в ф'ючерси, і якщо все-таки хочете торгувати якоюсь криптовалютою, то будете торгувати лише на споту. Бо спот – це саме найбезпечніша торгівля, як не крути. Отже, звичайно, ритися на Binance в своїх класних угодах вам всі показувати це буде довго. Я потім сюди перейду. Я просто зайду ось на такий сайт, він безкоштовний, тут можна підключити аккаунти любих бірж, Binance, Bybit, O K X і ще куча-куча різного. Тут доволі зручно вести статистику. І саме головне, якщо ви вже торгували, ви можете підключити аккаунт і статистика зразу підтягнеться. Бо я почав цим користуватися менше місяця і, як бачите, пише зараз в мене мінус три тисячі шістсот тридцять п'ять доларів двадцять шість центів, но це велика брехня. Поясню чому. Ось у мене, бачите, є мінуса. Так, перейшло на угоду, ну, суть не до цього. Ось, візьмемо сюди, перейдемо, давайте. Ось мої мінуса, ось, ось, ось вони, бачите? Поясню чого. І це в сумі вийшло десять тисяч доларів. Ось шість тисяч триста почти, три тисячі триста і тисяча двісті. Тут більше десятки. Ось, звичайно, є плюсові мої угоди. І їх плюс-мінус сім тисяч, перепрошую. І поясню, чому так воно рахує. Рахує через те, що е, плюсові угоди і мінусові, і виходить типу мінус такий. Но проблема в тому, що всі плюсові угоди я знімав, тому що мені потрібні були кошти, е, потрібно було за щось жити, і, е, так скажемо, ці півроку. І тому, тому виходить, що всі плюсові я проїв, умовно, да, щось купив, а мінусові вони лишилися. Ось вони. Ось вони, ці мінусові угоди. Ось вони. Отже, торгував я не сам, торгував я по сигналах, скажу відверто.
Winrate, ось, бачите, сто сорок вісім угод, шістдесят одна з них в плюсі. <clears throat> Winrate хороший, якщо так взяти загально, в принципі. Но мене з'їли емоції. Я вам відверто скажу, мене з'їли емоції. Я торгував на емоціях. Ось давайте візьмемо останню угоду, да? У нас по ефіру. Так, де вона у нас? Ось, де дві тисячі мінус, да? Дві з половиною даже вийшло. Плюс. Чому? Отже, чому я тут провалився? Поясню. Там на меншому таймфреймі були непогані заходні для того, щоб ефір виходить, давайте на чотири години, ось тут, да, у нас виходить, щоб перезайти десь на три дев'ятсот сімдесят, у мене стояла лімітка на продаж на три дев'ятсот двадцять п'ять чи три дев'ятсот тридцять. І я стоп не поставив. Тупо вирішив це все переждати, і воно як почало летіти вниз. Плюс я порушив правила щодо плеч. Як тільки я починав трейдерити, скажімо так, да, я зробив собі правило, що не більше десятого плеча. Тут в мене було п'ятдесят, щоб ви розуміли. п'ятдесят, блядь, плече. Я вже там такий класний, руки помазую, думаю, ща воно сюди так піде вверх. Я тут закриваю угоду плюс три, відпрацьовую вниз, забираю тут плюс п'ять, ніхуя собі думаю, оце бабла, пацани, жесть, зараз навалить, все. Двома угодами перекриваю ще минулі мінуси, є плюси, докупляю те, що мені треба. Угу. Хер там плавав, пацани. Я, ну, це я вже тут в емоції. Але з самого початку я був в емоції ще десь, не знаю <laughs> навіть з якого місяця, якщо плюс-мінус оприділити, то десь з травня місяця, щоб ви розуміли, я вже був в емоції, я вже був е, в такі емоції погані, десь, е, ну, я не на ефірі тут торгував, то зрозуміло, але в травні місяці я був в емоції, вже, у мене вже почалась, знаєте, спіраль смерті. Хто знає е, монетку Луну, як вона зайшла в спіраль смерті і умерла. Е, тому я це називаю теж своєрідним своїм спіраль смерті. Да? Отут я в емоції, тут стою, отут я стояв десь отут, на оцих, да, значеннях на шорт. Тут раз, два, бам-бам. Отут виходить в мене продажа плюс тисяча сімсот, можу показати е, по ефіру. Так, е, де, де, де воно? Е, ага, ось воно, да? Ось дивіться, бам-бам, плюс тисяча сімсот, тут невеличкий мінус, нічого страшного, ну, плюс, плюс тисяча шістсот. Окей. Бам-бам, класно. Я крутий чувак, е, бабки є, все є.
Ось, дивіться, ось ця ситуація, да? Я виходить ось тут. <clears throat> Де у нас воно? Ця ситуація, я вже її загубив. Ось вона, да? Бам-бам, заробив. Воно сюди от сідає. І, в принципі, там, якщо по фібо, тоді могло упасти ще чуть нижче. І я думаю, блін, бать, я вже ж заробив бабок, все, класний я пацан, давайте ну я швиденько, ще, бляха, залечу, на пів ноги і візьму ще чуть-чуть, перепрошую, ще чуть-чуть рух вниз, да? Ага, а воно вже вниз не пішло, тоді біток на дев'яносто тисяч падав. Бам-бам, погнало. Знов стопів нема, нічого нема, бам-бам. Добрий день. Ось мінус. Перший із великих мінусів. І потім я погнала ця спіраль смерті все більше крутиться, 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 крутиться. Я давай е- робити туристику, порушувати ці правила. І, і, і я просто-напросто, щоб ви розумієте, я беру, ну, виходить, виходжу з спіраль смерті, а у мене на балансі ось стільки, да? Тупо ось стільки, щоб ви розуміли. А ось на ф'ючерси, у мене це, це з них на ф'ючерси п'ятсот вісімдесят три. п'ятсот вісімдесят три, ви розумієте, на фьючах. І тисяча сто е, виходить, е, ну, там лишилось взагалі. Ну, ось п'ятсот вісімдесят три це на фьючах, і говно монети лишилось. І умовно ще п'ятсот доларів говно монет. Все. Все тупо-напросто, все. І лишається в мене тупо п'ятсот вісімдесят три долара. На фьючах п'ятсот доларів в говно монетах. Це при тому всьому, що ви розуміли, я вам розкажу, я такий був, не то щоб в емоції, я, я не знаю. Е, настільки незрозумілі емоції були, що не то, що, що навіть не міг не поплакати нічого, я не знав, куди дітись, не знаю просто. І зараз мене вже трішки попустило, сьогодні вже пройшло почти часу, почти тиждень, але, але я лишаюся все одно такі, знаєте, ще емоціях, але намагаюсь відновитися. І от, проблема в тому, що мені швидше за все потрібна допомога психолога, але на мене на нього нема грошей. <laughs> Прикольно, да? Виходить. Я заробляв для того, щоб покращити собі життя, а виходить, я його зараз не можу покращити, бо я все проїбав. Тому що я оцей портфель, да, отут оці всі монети, у мене ефіра там було одна штука вже, були плюс-мінус нормальні монети, ікс ар пі продав хороший плюс і так далі. Я його віз, цей портфель, щоб ви розуміли, почти шість років.
Вів портфель, я його не продавав. Я його купив на хаях у двадцять першому році там на одну суму. Воно все впало в скільки виходить. Ну, виходить, я його купив тоді десь на шість тисяч доларів, потім максимум було десять портфеля оцінка, і він упав до тисячі дев'ятисот на самих низьких значеннях біткоїна. І десь, на, коли біткоін почав чуть-чуть відростати, я ще завів там тисячу, півтори тисячі і докупив трохи біткоїна, докупив солянки по, взагалі там по десять доларів і так далі. Ну, тобто докупив монет і в хороших цифрах зимою цієї зими у мене було вісімнадцять тисяч доларів. Ну да, потім вже ж весна, падало знову все. І виходить, я почав це все продавати для того, щоб торгувати на фьючах, і і, і що? І що вийшло? Ось що вийшло, друзі, ось що вийшло. Оце вийшло. Порушення правил, і вийшло оце. Просто, просто-напросто вийшло оце. Оце, оце, оце вийшло. Не можу, ну, настільки, бачите, вже в емоцію заходжу, я вже не можу навіть нормально його відвести, обвести. І вийшло оце, так. Тупо-напросто. Вийшло ось, ось це, бо не знаю, що ще сказати, чесно. Отаке от вийшло. Можливо, хтось зараз знайде себе в цій ситуації. Да? Давайте ми поглянемо на ті. Ось, щоб ви не думали, що це там десь воно з неба бере ці позиції. Ось ефір, бачите, ну, там чуть-чуть плюс, ось мінус п'ятсот знову, ось триста, триста. Добрий день трактористам, двісті сімдесят, добрий день. Е, ще якісь мінуса, десь там плюса, мінуса, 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 отакі, знаєте, емоційні, дурнуваті, там, по-іншому не можу ніяк сказати. Е, рішення, які непонятно навіщо вони були прийняті. Ну, да, ось дивіться, тут плюс, да, ну, візьми все, ось. Харе торгувати. Плюс взяв, фігась, тут валило мінус на той самий плюс, при тому всьому, що я вже, оцей плюс, я вже вивів його, я вже закупився тим, чим мені треба було. Ну, навіть не знаю, чи є сенс там, що далі показувати. Я просто хотів вам сказати, що якщо ви маєте правила, або, можливо, піддивіться правила в якихось хороших дядьків, да, дотримуйтесь їх. Не порушуйте ці правила, бо це буде, вибачте, тотальна срака просто-напросто. Не треба порушувати правила. Треба їх дотримуватися. Заходите в емоції, все, досить, досить торгувати. Зупиніться, передихніть день-два, навіть якщо на ринку будуть круті е, якісь е, торгові ідеї, краще не торгувати, якщо в емоції. Ну, ладно. Я намагаюся зараз, скажу відверто, вернути правила в своє життя. І все записую одним дублем. І я вирішив, що ну, вже поспілкувався зі своєю дружиною, деякими друзям розказав про цю ситуацію. Вони, звичайно, в шоці. Дякую, дякую їм, що вони не засуджують тим, кому я сказав, ну, як я одному другу тільки сказав, і дружині. Е, намагаються підтримати, дружина також намагається підтримати. І я вирішив, що попробую не зрадити свої правила і зробити е, відео, чи зможу я відновити з п'ятисот доларів втрачені кошти. Е, тобто з обережною торгівлею, з стабільним ризик-менеджментом і мані-менеджментом, зі стабільним стопом. Тобто одне із моїх правил, яке я порушив, якщо, наприклад, ситуація не відіграла себе, да, от в мене стоїть стоп, мене закрило по стопу, все, я в цю ситуацію більше не лізу. Ні, я давай лізти, порушувати правила. Якщо б я правила не порушував, ну, вінрейт непоганий, сорок один відсоток. Ну, я правила порушував, розумієте? Якщо б я їх не порушував, то було все добре. Но я спробую, просто-напросто спробую. Ну, як? <laughs> Це тупо моя остання спроба. Більш в мене не буде спроб. У мене немає зараз ні роботи, я знаходжусь взагалі в чужій країні, і, так скажем, це єдине, що могло би трішки покращити моє життя, а я його все просрав. Да. Тому, тому, не знаю. Можливо, хтось сюди зайшов на відео, хотів побачити сльози, плач, ну, чесно, настільки незрозумілі емоції, що я не знаю, що вам сказати. Я якось вішу, чисто, чисто вірите, от вішу які, якісь емоції і, і все. І не можу нічого себе не видавити, не передавити і, і так далі. Ну, ну то вже, то вже як буде. Тому, тому, кому цікаво, що з цього вийде, підпишіться на канал. Я буду записувати відео стабільно по своїх угодах. Ну, або <laughs> буде наступне одне відео, де я просрав останні п'ятсот доларів, на цьому все закінчиться, але е, можливо, це відео комусь щось дасть цікаве. Пишіть коментарі, питайте щось, залюбки відповім. Тому, хто додивився до кінця, дякую. І не зраджуйте правила. Ні в торгівлі, ні в житті. І тоді все вийде. А якщо ви будете зраджувати правилам, то ви впадете в спіраль смерті, і вона вас з'їсть, на жаль, ця спіраль. Тому дякую, що додивились до кінця. Поставте лайки, дизлайки, любий коментар, підпишіться.
Я буду далі зараз збиратися ще тиждень, плюс-мінус, думаю, своїми думками. І далі буду потім пробувати відновити цей, так скажемо, грошовий баланс. Все. Якось так. Тоді до зустрічі.